Щодо розведення тетри Аманди в домашніх умовах, це процес не надто складний. По-перше, потрібно відібрати найсильніших особин. Найкраще на цю роль підійдуть найяскравіші та найактивніші особини. Стать у рибок не виражена, але самки мають більш округле черевце. Це може вам підказати, яких рибок ви маєте відловлювати. У цей час готується нерестовий акваріум. Буде достатньо ємності до двадцяти літрів. На дно укладається сепараторна сітка та невелика кількість дрібнолистих рослин, наприклад, яванський мох. Вода у нерестовику має бути кислою та м'якою, з температурою на декілька градусів вищою за температуру в основному акваріумі. Також ємність необхідно затінити, адже ікра гарацинових не витримує яскравого світла. Для фільтрації добре підійде невеликий аероліфтний фільтр. Нерест може бути парним і груповим. Самців і самок з'єднують ввечері, а зранку вже можна знайти кілька сотень малих ікринок. Негайно після цього ви видаляєте виробників з акваріума. Інкубація ікри триває від двадцяти чотирьох до тридцяти шести годин. В цей період бажано додати до ємності антигрибковий препарат, який додатково захистить ікру від хвороб. А через кілька днів після вилуплення рибки вже готові до самостійного харчування. Забарвлення молодих тетр починає проявлятися в віці близько місяця. Статево дозрілими рибки стають у віці від чотирьох до шести місяців. Ось такі вони цікаві та яскраві тетри Аманди. Мають дуже спокійний та дружній норов.